Ракети влучили по Кримському мосту. Відбулася потужна атака. Окупанти шоковані. Українська розвідка вже давно говорила, що час ліквідувати Кримський міст. І ось начебто ми стали все ближче і ближче до цього. Тим паче на фоні попередніх потужних атак на Крим. Все виглядає досить логічно. Окрім цього, під Москвою горів головний аеродром із кращими бойовими літаками рашистів. Там базувалася авіація Путлера, літаки судного дня. Тож такого повороту подій не очікував жоден рашист. Бавовна прийшла зненацька. Ну а жителі Ерефії уважно спостерігають за розвитком подій. Так що ж трапилося, куди саме влучили ракети, будемо розбиратися далі у відео. Мене звати Ірина Бабенко і ви на каналі PTV ю ей. Ставте вподобайки, підписуйтесь на нас. Окупантам знову тривожненько. Вночі звучала сирена та було чутно вибухи. Зокрема, у тимчасово окупованому Севастополі було дуже неспокійно. Деякі пабліки повідомляють про звуки вибухів. Пізніше з'являлася інформація про те, що рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекрили. Напередодні у рашистів також була безсонна ніч. Ракетна небезпека та бавовна. Рашистські телеграм-канали із вечора публікували наступну інформацію. Цитую: «Кримський міст традиційно перекрили. Зупинено рух морського цивільного транспорту в Севастополі. У Криму тривожно дописували окупанти в соцмережах. Дописували, що на південних околицях Джанкою було чути потужний вибух. У Красноперекопську було також голосно. Місцеві повідомляли про вибухи.
Стверджують, півострів атакують ракети «Шторм Шедоу». Місцеві засоби масової інформації також писали про сім ракет, що летіли у бік півострова. Під прицілом, як стверджується, Джанкой, Інкерман, південь Криму і сама Керченська переправа. Зі слів очевидців, є інформація про вибух у районі мису Фіолент. Спільнота «Кримський вітер» оприлюднила відео від підписників. Давайте подивимося, що там коїлось. Перед розривом був гул, схожий на запуск ракети, кажуть місцеві. А ще грюкало в районах Красноперекопська, Армянська та Джанкоя. Ці населені пункти лежать по карті на півночі півострова. Скажу більше, із Джанкоя повідомляють, що після цього вибуху була дуже потужна вибухова хвиля.
Місцевий так званий губернатор Развожаєв на диво не промовчав і врешті-решт відзвітувався у своєму телеграм-каналі про нібито відбиття атак безпілотників. Ну і все у своїй пропагандистській манері, вихваляючи так звану рашистську Пе Пе О.
Такі настрої на Кримському півострові надалі будуть посилюватися. Про це повідомив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Цитую: «Панічні настрої – це складне питання. Щоб компенсувати свої такі настрої, вони завжди говорять про те, що ми зараз зайдемо кудись, щось будемо робити і так далі. І ці настрої у Криму будуть поступово розвиватися». За словами Подоляка, для цього треба збільшити інтенсивність вогневого впливу на те, що відбувається у Криму. Радник керівника Офісу президента зазначив, що рашисти наразі у Криму живуть під очікуванням атак, під сиренами, розуміють, що Крим є територією величезної небезпеки для них і що повітряний простір ними вже не так потужно контролюється. Він заявив, що у рашистів немає залізничного, наприклад, сполучення через такі міста, як Мелітополь, Бердянськ тощо до Ростовської області, і тому вісімдесят відсотків забезпечення йде саме через Крим. Там знаходиться величезна інфраструктура складських спроможностей Ер Еф. Цитую, Крим сьогодні – це ключ до суттєвого зменшення боєспроможності окупаційних угруповань. А ось з приводу незаконної забудови Кримського мосту, то це є ціллю номер один для нашої розвідки. У ГУР нагадали, що Кримський міст – це непотрібна і тимчасова споруда. В українській розвідці впевнені, що незаконно збудований Кримський міст буде ліквідовано. Це лише питання часу. Про це сказав представник ГУР Андрій Черняк. Цитую його слова: так званий Керченський міст – непотрібна і тимчасова споруда. Рух по цьому мосту ускладнений, його досі ремонтують після ударів і постійно перекривають, зокрема під час загрози з повітря. А повітряні тривоги в окупованому тимчасово Криму останнім часом дуже поширене явище. У цьому сенсі доволі вичерпно висловився начальник ГУР Міноборони України Кирило Буданов. Ми доведемо справу із Керченським мостом до кінця, наголосив представник розвідки. Ну а коли, ймовірно, Україна влучить по Керченському мосту та що для цього необхідно, пропоную прослухати думку військового експерта Романа Світана.
Дело в том, что нечего противопоставить. Если они не могут сбивать ракеты системами, которые обязаны сбивать эти ракеты, а именно ракеты, наши ракеты уничтожают эс четыреста, то есть а круче у них уже ничего нет, пусть она и хорошо покрашена эс триста, но тем не менее мы их отминусовали как минимум два комплекса, это значит, они не видят ракет. Или есть механизмы, как их заслепить. А раз это началось с западной, западной э, берега э, Крыма, то эта волна уничтожения и завоевания господства в воздухе с этой точки зрения, уничтожения ПВО докатится и до восточного побережья Крыма, естественно, коснется и ПВО Крымского моста, и уничтожение Крымского моста, в принципе, не за горами. Они это уже планируют, прогнозируют и понимают, что, так сказать, удержать наше движение туда не просто нечем, и прикрыть мост, в принципе, тоже от ударов дальними ракетами не просто не смогут. Главное подвести рубеж сброса ракет. Допустим, если это даже не Таурус, пройдут Таурусы, Таурусы, это вообще без проблем. Буквально на второй день мост может быть уничтожен. Дальность Тауруса больше пятисот километров. А те ракеты, которые у нас есть, та же Скалп и э, Storm Shadow, у них дальности двести пятьдесят, нам надо только подойти, рубеж, опасный рубеж, придвинуть ближе к Крыму и сбросить ракеты, дойдут, выполнят боевую задачу. Россияне прекрасно понимают. Это уже показательно было и по уничтожению ПВО, то есть зенитно-ракетных комплексов «Триумфов» эс четыреста, и ударов по и Орджоникидзевскому заводу, и по штабу флота, и по запасному командному пункту. То есть россияне понимают, что дни или, может быть, недели этого моста уже сочтены, они его уже пытаются запараллелить.
Цікаво, що приблизно у той самий час у Підмосков'ї сталася пожежа в районі військового аеродрому. На Ерефії у ніч проти двадцять сьомого вересня у Підмосков'ї у місті Щолково лунали вибухи. Очевидці повідомляють про пожежу в районі військового аеродрому Чкаловський. Про це повідомив місцевий телеграм-канал «Типічне Щолково те ще». Щось потужно горить за промзоною на Соколовській, йдеться у публікації. В коментарях деякі люди зазначали, що чули кілька вибухів. Телеграм-канал «Осторожно, Москва» із посиланням на очевидців повідомив, що дим від пожежі в Щолково видно у всій окрузі. За інформацією авторів каналу, у дачному селищі Загорянське загорівся двоповерховий приватний будинок. А в телеграм-каналі «Астра» заявили, посилаючись на слова місцевих жителів, що пожежу в промзоні в західній частині Щолкова майже ліквідували. Офіційних заяв щодо пожежі на момент публікації не надходило. Зазначимо, що в Щолково розташований військовий аеродром Чкаловський, де нещодавно було підірвано літаки. Губернатор Московської області Андрій Воробйов у своєму телеграм-каналі спочатку нічого не коментував, але згодом все-таки почав говорити.
А тепер пройдемося по отчотах, як кажуть на Росії, від їхнього Міноборони. У Шойгу гордо заявляють, що черговими засобами протиповітряної оборони знищено два українські безпілотні літальні апарати над територією Курської області двадцять п'ятого вересня близько двадцять третьої нуль нуль. Ще одного дрона нібито збили вже вдосвіта близько п'ятої тридцять ранку над територією того ж регіону. О дев'ятій тридцять вівторка стрепенулася сусідня Білгородщина. Там П П О ворога буцімто вимушено приземлила один літальний апарат. Місцевий чинуша уточнює, цитую, «У Грайворонському міському окрузі спрацювала наша система П П О, збитий Б П Л А літакового типу в районі села Санкове.
Оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки землі. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає. Це була пряма мова губернатора Білгородщини В'ячеслава Гладкова.
Нагадаємо, що двадцятого вересня в Головному управлінні розвідки Міноборони України повідомляли, що на аеродромі Чкаловський було суттєво пошкоджено один вертоліт Мі двадцять вісім і два літаки Іл двадцять, а також А Н сто сорок вісім. Ще один А Н сто сорок вісім, який перебував поруч, зазнав незначних пошкоджень. Журналісти зіставили зображення аеродрому Чкаловський із фотографією, представленою ГУР, яка датується вісімнадцятим вересня. На знімку, зробленому дев'ятнадцятого вересня, можна помітити, що два літаки А Н сто сорок вісім було переміщено із їхнього попереднього місця розташування на аеродромі, а на місці залишили лише Іл двадцять. Голова української розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю від двадцять третього вересня повідомляв, що всередині Ерефії дуже негативно відреагували на проникнення диверсантів на військовий об'єкт, що охороняється у районі столиці. Начальник ГУР зазначив, що в події звинуватили Еф Ес Бе.